Дякую, що ви є. Я хотів би в'їбати оцих, скільки тут, грам сімдесят е, того вискаря за вас. Е, без вас ніхуя би не було, ви поняли. Ви кращі люди, яких я знав, е, знаю і буду знати. П'ю за вас. Дякую, дякую, що зібрали сьогодні і при, прийшли сюди. Дякую. Всім донатерам, пацани, я перечашу всю банку нахуй, яка би вона здорова не була. Я найду самі там ті великі. Я просто, блядь, я не хочу лишати без внимання тих людей, які донатять. А я не можу з цим нічого зробити. Кожну секунду проходить по п'ятнадцять донатів, і я не можу звалити їбало. Guys, п'ю за вас. Е, я плакав не зря. Для мене це все їбать як важливо. Я... У мене нема слів. Слава Україні, дружишки. П'ю за вас. Боже, там стакан. Там стакан був долбоєтический. Там де ж не сімдесят грам було. Там було грам сто. Я в'їб... <laughs> Я тільки що в'їбав трьома глотками, боже, мені геть хуйово.